Це отдавимо, це отдавимо, бо воно нам все одно нахер це будуще може і не пригодиться. Ех, де ми хотіли поставити? Я думаю, воду взяти сюди. Так. Поставимо прямо тут. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім штук хватить. Я чувствую, зараз прийдеться розсоединяти їх. Так, а мені що іменно треба, щоб вийшло? Продукція Турхтен Крустальна. Да. А, мені треба, щоб і те, і те вийшло. Поняв? А, во воно. Ага. Тобі ж нам понадобиться два таких агрегатика. А, ну по суті, таки вода поставляється, все. Ага. Значить, получається як? Не, подожди. А... Ага. Ага. А... Ага. Так, де вони? А от тут, наверно. По-моєму, цей. Може вони вид поміняли? Може вони тут? Так, подожди. Ще раз. В Т М вони знаходяться. І Турхтес Крустал і Шперен. Поняв? Так, значить. Подожди секунду. Я ще отак.
Ага. Просто Т М чи П Т М? Ні, просто Т М. Раз. А ти у нас будеш. Оце, да? Ага. Тепер. Там білі списки. Тут що-то я забувся про це. А це дуже важно. А, подожди. Отак. Буде правильніше. Так. Отак. І отак. Тепер беремо так. І просто ставимо. Ага. Я просто не хочу, щоб вони друг друга залежали. Ага. Так. Тепер водичка. А, ще ж має закидуватися. Так. Отак.
Ну, до вісімсот мегаватт зменшилось. Интересно, чого? Ну, все. А. І обмеження. Угу. Хорошо. Це ми создали. І тепер создаємо в цьому оце. І получаємо жовті ковбочки.
І свої
Так, а жовті ковбочки в нас. Ага. О, вони. А тут прям поставимо. чотири, п'ять, сім, вісім. вісім штук хватить. Так. Мені це треба, да? Да. Угу. Отлично. І закинемо сюди паливо. Чуєте, а ви часом не підтримуєте вашого сородича, а? Не. Жаль. Очень жаль. Ну, тоді тільки це. Точно не підтримують. Ні. Що там робиться? Що так багато уничтожень? Вони так поміняли. Жопа міра. Тут прикольчик, турельки просто тупо не дострелюють. І вони тупо уничтожають їх. Треба, щоб турельки, вони ближче підійшли. Іначе вони зараз так назбираються, що я взагалі ніхера зробити не зможу.
Ну, по турельки не дострелюють. Давайте ще це оберемо. А от тоді прорив. Питання часу. Просто. Да, вже вогонь їх не б'є сильно. Ну, то по турельки не дострелюють. Так, секунду. Ага. І от так. Угу. От і все. Создаємо жовті ковбочки. Нарешті ми создамо їх. Ми створимо ето чергенаута. Стільки мучень, стільки часу, і ми змогли це зробити. Ага. А, тут другий уровень. Ну так, поставте перший. Три, три. Так, жовті ковбочки. Ага. Ну, логічно, що одна треба. Я прис... Я би удивився, якби більше. Треба було. Так. Ага.
Отлично. А що, дослідження не йдуть? Три. А, на жовті ковбочки я, наверное, не поставив, да? Сейчас. Як воно там називається? Аланс, Аланс. Короче, дуже сложна назва. А, так воно є тут того. Все. Поехало производство. Фу. Просто отлично. Не, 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 давайте воєнне, давайте воєнне. Ух. Я понял, досліджуй як можеш. Тим более там все равно на воєнному треба трохи. Ой, треба знання, як робити біомасу. Без біомаси ніхіра не вийде. Бо мені прийдеться ворогів мочити, щоб забрати біомасу. І робити біомасу. Там є рецепти, які дозволяють, але вони ще не відкриті. От в чому прикол. О, О, такий видобуток нефті дозволили. Е, скільки годин? Почти п'ятнадцять годин пройшло, а я тільки дійшов до нафти. Тільки. До нафти. За п'ятнадцять годин. І мені прийшлося от стільки застроїти, щоб е, получити нафту. Мені кажеться, десь мене найобують. І то, і то реально конкретно десь мене найобують.
Тільки я не знаю де. Мені кажется, ці два моди несумісні з-за того, що, типа, для цього моду треба дохіра часу, який не представляє возможним дати при ігру. Ні, звісно, якщо виключити, якщо виключити скорость, типа на ванільній скорості грати. Якщо е, грати без е, електросхем, ну, типа, про е, реалістичні електросхеми, без руд, от та там годин три займе, чотири, хай, ну п'ять. Та яке я брешу, три години і вже будеш біля нафти. Ну, типа, дослідив нафту вже. Максимум, що це займе. А тут ніхера. Тут п'ятнадцять годин. Бо кожен рецепт це як щось ти создаєш, прям, не знаю, ядерну е, станцію. О, блін, мене знову уровень піднявся огромний. І, походу, від того, що турелі уничтожають, дають опит. Да. Жесть. Коротше, це буде довго, скучно, тому я думаю, на цьому можна закінчити. О! Хоча, це вже цікаво. Газова електростанція. І що ти можеш мені предложити? В чому прикол? Оця газова електростанція, да? Не питається газом. Вона питається чим завгодно, ну таки. А, подожди, тут ще якась появилася. Мені даже цікаво стало. Секунду. Так, мені треба двигуни.
Многоциліндрові двигуни. А, ага. Я їх ще не можу виробляти. Прикол. Вам не саме здання дають, а виробляти я їх не можу. Багатоциліндровий двигун. Так. О. А оце вже цікаво, чотири і п'ять мегаватта видають. Я не знаю, на чому вони працюють, але я їх точно поставлю. Це вдвічі більше, ніж моє видає електроенергії. Да, двадцять два і п'ять, но тільки енергії буде не хватати, зразу вони заглохнуть. Хоча, якщо поставити автономну, то або постійно слідкувати. І ви не дивіться, що воно так багато генерує. Ви гляньте на споживання, максимальна температура, а скільки бойлер буде видавати. Я просто вахую. Е, забруднення сто дванадцять. Ну так, нормальненько, правда? Оце взагалі сто п'ятдесят видає забруднення. І води споживає теж стільки само, скільки поглинає. Так, мені інтересно многоциліндровий двигатель. Мені просто цікаво, на чому воно працює. Многоциліндровий двигатель. Щоб я знав, де він.
Добраніч.
На добраніч.
Добраніч.
Ага. Так. А подожди, а де многоциліндрові двигателі? Що-то я їх знайти не можу.
Многоциліндрові двигателі. Де вони производяться? Хер його зна. Десь рандомно вискочать. Як обично. Не, не знаю. Міні-мотор. Базовий мотор. Малий електромотор. Одноциліндровий двигатель. А многоциліндрового ще нема. Ладно, давайте на цьому закінчимо. Я надіюсь, що там з воєнним буде все нормально. Тому, коли оці всі дослідження закінчаться, я включу еволюцію обратно. Ну, типа, я думаю, я маю спіти з воєнної. Бо я подивився там по воєнній, і вона там небагато стоїть, щоб неї построїти. Типа, по суті, в мене все є, щоб неї построїти, такі е, треба оця хрінь, називається біомаса. Ну, по ідеї, вона там не складно робиться. Ну, от зараз глянемо. Так. Давайте воєнну візьмемо. Многоциліндровий вовін. Ще недоступен. Е, воєнна технологія. По суті, нічого складного нема. Оце є, це є. Тільки оце проблема. Кокс є, стальні пластини є. Біомаси таки нема. І о, тут а, зразу виходить біолабораторія, сіль, нафтовий газ і кисень. О, кстати, я про що і казав, що це кисень. Ем... Або можна створювати його тут, в цьому моді. Так, що так виходить те саме. шістдесят секунд. Ні, ні, не те саме. А, ну, в принципі, там біолабораторія може там бути скорость сто. Буде те саме. Ладно. Давайте на цьому закінчимо. А там далі продовжимо.
А, подожди, це ж мені, виходить, треба воєнну буде построїти. Потом я і так ледь тримаю оборону. Потом ізучити воєнне, а це теж час. Потом наладити производство воєнного, це теж час, нехиленький. І тільки тоді я зможу оборонятися. Нормально. Тобі ж, можливо, я і не витримаю, якщо включу еволюцію. Тобі ж, будемо придержуватись старої тактики, поки все не ізучить воєнне, не будемо нічого робити. Ладно, я там за кадром зроблю воєнну науку, бо я так поняв, вона там небагато треба. Ну, типа, що тут робити? Що вам показувати? Це, це все є. Тільки біомаси нема. Все. По суті. Я це все за кадром зроблю і. І запущу. О, автомобіль. Ладно, всім дякую. Пока.